Третя печатка апокаліпсису – це мамона. Світ поклоняється і служить багатству, а не Богу. Заради влади та вигоди люди йдуть на найнижчі вчинки та злочини. Третя печатка відкриває нам причину прокляття – це бездуховність і матеріалізм, поклоніння грошам, розпусті, а не Ісусу Христу. Коли Христос зняв четверту печатку, з'явився кінь блідий і на ньому вершник, якому ім'я смерть, і пекло йшло за ним. Йому дана влада над четвертою частиною землі умертвляти мечем і голодом, і мором, і звірами земними. Знявши четверту печатку апокаліпсису, Господь відкрив справжніх ворогів людства – це смерть та пекло. Смерть вбиває людей, а душі невіруючих в Ісуса Христа пекло забирає в місце муки та страждання. П'ята печать апокаліпсису. Ісус зняв п'яту печатку і показав небо та душі вбитих за Слово Боже, що на небі у Бога. Вони волають до Бога, доки, Господи, не судиш і не мстиш за кров нашу. Щороку за офіційним